Скорпіони, привіт-привіт! Це ваш розклад на серпень 25-го року. По старшому аркану закоханих ви можете робити вибір, і судячи з сусідньої дев'ятки мечей, цей вибір може бути непростим і інколи навіть важким. У вас події можуть розвиватися дуже швидко і швидко закінчуватися. У вашому житті можуть бути присутні, зверніть увагу, дві людини, які викличуть у вас розчарування і біль. Наприклад, це може програватися як третій зайвий в стосунках, і ви про це дізналися. Ви зможете це швидко закінчити. Це може програтися також на роботі, де керівник, наприклад, доведе вас до розпачу, і ви захочете в один прекрасний момент звільнитись просто, ви підете з роботи. Ви фактично вже будете на етапі завершення цих переживань, ви втомилися, да, вас робота вже довела. Також це можуть бути погані звістки від двох людей, наприклад, чоловіка і жінки, або людей, які захочуть зробити вам боляче. Але цікаво, що ви можете вчасно зробити цей вибір. Добре все зважте, і від цього залежатиме ваш результат. По закоханим також ідуть близнюки. Люди, як ви знаєте, емоційні, люди відверті. Можливо, ви почуєте щось неприємне у свій бік від таких людей. Але ваша стурбованість і біль швидко пройде. Адже жінка, зверніть увагу, сидить на ліжку вночі, а далі карта йде руху і швидкості. Тобто ранок в будь-якому разі наступить швидко, і ви забудете, ви позбавитесь цих негараздів. Дев'ятка ж мечей може означати теж депресивні стани, наприклад, головні болі, вам можуть снитися кошмари, які будуть пов'язані з якимись людьми або подіями, які пов'язані з повітрям. Наприклад, ви втомились, ви захотіли у відпустку, купили квитки, ви, відповідно, витратили купу грошей. І тут раптово ви захворіли і не змогли полетіти. Карта закоханих – карта двоїстості. І це не той варіант, де буде і те, і інше. Да? Тут вибір має бути один. Умовно, якщо ми хочемо піти на дві роботи одночасно, то бажано йти на одну, тому що з двома ви просто фізично можете не справитись, да? Ви будете страждати. Можливо, тому ви і не спатимете ночами, тому що вам буде важко. Ви можете взятись за роботу, яку ви не зможете зробити. Можливо, дійсно, ви працюєте і день, і ніч, да, протилежності, які йдуть по першій карті. І вам дуже хочеться нормально поспати, а у вас просто не виходить, бо ви вже звикли до цього ритму, да, коли немає нормального сну.
Далі вісімка жезлів, карта без людей. Тобто, можливо, ви захочете все настільки швидко залишити і побути наодинці, що зможете навіть виїхати за кордон, прийняти навіть ту саму пропозицію, поїхати у відрядження, де ви будете абсолютно самі. Ви можете хотіти, і я переконаний, що у вас це вийде, хотіти, щоб все швидко закінчилось, щоб навіть ці головні болі пройшли. І ви досягнете цього. По жезлам іде швидке досягнення цих поставлених цілей. Ну і також ви можете отримати якусь інформацію. Да, по жезлах у нас іде швидкість, у нас іде якийсь результат. Ви можете отримати звістку, наприклад, від свого лікаря, да, на той результат, на який ви так довго чекали. Або ж, наприклад, прийде лист від коханого, да, якого ви давно не бачили. Можете також отримати звістку, що, наприклад, до речі, дуже цікаво, що, наприклад, той, хто вам зрадив десь там на початку, вже дуже швидко залишився сам. Тому ось такий у вас цікавий буде місяць, скорпіони. Я бажаю вам це все легко пройти і гарного настрою. Дякую, що подивилися це відео.